І всім привіт! І я сьогодні буду знімати виживання на хардкорді. Я зайшов на Minecraft один шість чотири, установив моди і виживаю. Так, робимо новий мір хардкор. Нажимаємо один. Все, пішло. Так. Довго грузиться мір. Оп, все. Як бачите, ми на хардкорі, вот є індустріал. От. Оп, все. І треба нам ружитися. Так. Ой-ой-ой, лагає. Через те, що я записую. Так, я, напевно, піду до болота. О, я якраз знайшов от каучукове дерево. М-м, везе мені сьогодні. Так, якби ще з шахтами так везло. М-м, от. Ох, тут їх дуже багато. Це класно. Певно, десь тут поселюсь. Ні, не хочу. Не хочу тут бути. Так, просто візьму, зламаю саженці і все. Давай же. Блін, так довго не... Їх поки зламаєш, поки випаде один саженець хоча б. До речі, вроді би, той, якщо, наприклад, ти тримаєш саженець в руках і ламаєш, це вроді би краще. Вроді би той ламається, ну, типа. Коротше, може випасти саженець швидше. Хоч так. Я не знаю. Щось таке вроді би. Так. І ні одного саженця. Не знаю, можливо, це через хардкор. Швидше всього. Так. О, блін. Єс! Один хоча б. Давайте ще один зламаємо, бо це реально бред. А, тут. Єс, все. Все, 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 все. Мені хватить. Так, я хочу десь там жити. Так. Ого, тут прям ліси того. О, грибочки. Тут прям ліси того. Того каучука. О, курочки. Курочки, сорі, курочки. Мені треба вас вбити, бо я на хардкорі.
<laughs> Я балаха, якби на хардкорі вбивала курки. Типа, Стіва. Було би чітко. Так, зробимо верстак. Зробимо якусь сокиру. Так. Щоб ламати швидше. Трошки швидше. І кірку. Хочу зразу зараз нарубати дерев. О, швидше, швидше. Все видно, що швидше. Так. Побігли далі. Шукати дерева наші. О, я напевно зроблю пригоди. Хардкор. Думаю, набере багато переглядів. Дуже хочу. Так, де? Дивимося далі. Опа! Це ж, це ж капець, тепер курочку буду як вбивати. На ти, курка. Стоп. Це типу якась... О! Вугілля. Оп, оп, зразу на меч зроблю. Ай. Так, так. Верстак. Оп. Оп. Єс. І зразу меч. Блін! О! У мене хоча б будуть факели тепер, і тепер я буду м-м, бачити в темноті, <clears throat> коли зроблю собі якусь земляночку. Так думаю собі зробити домик в пещері. Буде дуже кльово. І построїти собі якийсь механізм з поршня, щоб мені зомбаки не ламали двері. М-м, класно буде. До речі, я дізнався один гриф. Ну як дізнався? Так, дізнався. <laughs> Ем, то, коротше, то я може теж зніму про нього відео, не знаю, я буду думати. То він працює, до речі, на деяких серверах, сам перевіряв. Дуже багато заробив тому грифу, скажу, два з чимось така, навіть три. Це капець. Матяр. Якщо там ще індустріал є. Ще, ще кванці можна взяти, так десь надибати. Оп, напевно, десь тут буду жити, не знаю, в горах, не в горах. Десь там під краєчком, де хоча б трошки піска є, щось є на вікна поставити. Так.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Я так думаю, напевно. М, А, ні, ні. Але не знаю. Е, Та й може мені перемотати то, що я йду. Так, дійсно, давайте я поставлю на паузу, і коли я дойду, от тоді почну. І я не міг це пропустити. О, да. І в мене ж буде ліжечко. Все. Напевно, я десь тут буду жити. Да, я тут буду жити по-любому, тут є свинки. Ха-ха. До речі, тут можна взяти спавнер просто так? Та. Цікаво, чого береться. Ні, не береться, бо що. Та, це хардкор, офігенно. Не береться спавнер. Так, і це вот я дійшов, де я хочу жити. От десь тут. Ммм, яка красива. Це тут я буду жити. Точно я тут буду жити. Я вже подумав, запевнився. Всі построю таку маленьку хатку. <laughs> Дуже маленьку. І тут жити. Оп. Таку і тут дверки. Блін. Так, тут буде вікно. Тут теж, блін, буде вікно. Треба мені дерева. Ск- Блін, мені вже тут, бачу, треба їсти швидше, а то мене зараз б'є голодом. А це буде недобре. Так, тепер різко треба, дуже різко треба знайти хавчик. Ой, той, який хавчик. Е, камінь. Щоб зробити собі пічку і як в мене вже є вугілля. О, блін. Треба швидше і швидше. І скоро буде ніч, це буде вообще ужас. Блін. Коротше, поки що дуже тяжко виживати мені. Блін. Ну нічого, якось виживу, надіюсь. Так. І, напевно, доживу до кванта. Ну, або хоча б до нанки. Дуже хочу. Ну, якщо ж до нанки дожив, то вже все, то вже фігня до кванту. Тіло просто тебе зомбаки не б'ють і все. Так, пічку я хотів, да? Так. Щоби хавчик, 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 хавчик. Так, думаю, перше пожарити свинину. А за час робимо дім.
Mm, да. Якщо чесно, то я ніколи не виживав ще в хардкорі. <laughs> Так що, може, щось неправильно роблю. Не знаю. Так. Блін. А. От, вже помилявся я. Треба зробити саме перше, це треба зробити ліжко. І поставити його тут. О, поставив. Хавчик є. Єс! І як бачите, я вже не помру з голоду. Це радує. Маю збити хоча б один саженець, щось посадити. А ні, в мене так є. Ну, але все рівно доб'ю. Ще й дерев'яною кіркою, самою чіткою. <laughs> Так, своєю самою чіткою кіркою. Напевно, тільки що такий баг стався, капець. З відео, ну нічого. Може, це було видно чи ні, не знаю, що поки що. Так, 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 так. А, саженець посадити різко, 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 вже темно, о, боже мій. Так. Тут посаджу той саженець, а тут посаджу той. Все. Так, я не знаю, може я самогубець. Так, я самогубець. Мені треба спати, чим швидше. Уху-ху. Перша ніч. Є! Я живий в першу ніч. Ура! Так. Зразу йду на охоту. Я думаю, всі курочок би треба було мені приютити, але... Але треба яйця їхні. А яйця треба десь знайти. А не вбивати курочок, так я роблю. Ммм. У мене є ідея. Може їм загон зробити, а потім їх загнати морковкою? Ні, чи не пшеницю їдять. А, <laughs> насіння пшениці. Так. Насіння пшениці в мене поки що немає, але зараз вийду собі, поки буду бігти в той. Як це називається? До дерев, коротше. В ліс. Так, так, так. От там смерека є. Дуже радий. Люблю смереку. От така темна, прикольно. Ой, з неї дуже матері доски. Ще. З неї модну хату зробити, і особливо десь там в зимі. А ну чекайте, чи вони до мене підуть? Так, вони до мене йдуть. Є, я. Цип, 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 цип. Треба собі зробити зараз для них загончик і загнати їх туди, і все, у мене будуть курочки. Живі курочки. Капець. Чітко. Курочки. Цип, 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 цип. Ой, цип, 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 цип.
Так, біжимо. Давай ще одну курочку візьмемо. Наш мені треба дві. Цып, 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 куди поплила, тварь? Сюда вертайся. Сюда, давай, давай, давай. Отак це виглядає збоку. Стоп. І далі ципа. О, все, все, є, є, ципи, да. Так, ципи ви мої. Ходіть до мене. Так, давайте я тут поведу, щоб вони. Ходіть до мене, тварі. Так, десь і поставлю такий загончик, зроблю тише. Загон з курми. І будуть у мене вже курочки. Ху-ху-ху. Блін. Ну от, що за фак? Так і знав, що мені не хватить, так. Все мені нічого не... Дури, куди ви втікаєте? Яйце! Це яйце. Але мені пофіг, я зараз поки що йду шукати сране каміння. Так, так, так. О, fuck, блін. Блін, на міні-мапі отак стільки зомбаків. Давайте зробимо так. Щоб було, типу, там є. О, вообще не. Фух, це радує. Все, багато. <laughs> Знов. Спеціально так зробив. Так, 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 так. Ну, думаю, хватить мені поки що на перший час. О, ще одне яйко. Ще треба свиней загнати. Це теж буде матьорос і просто капець. Да, я собі зроблю величезну, величезну ферму свиней. О, да. І в мене буде весь час їсти. Шик. <laughs> Так. Блін. Тепер треба зробити як то загончик. Але я забув як. Походу так. Ні, не так. О боже мій, я забув, як робити калітку. Заборчик так, а калітка, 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 калітка. Yes. О, по-іншому. Ну, почти я вгадав. Так. Yes.
Так, курочки. Цып, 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 цып. Ох, ви мені вже яйко. Скільки ви нанесли яйок, yes. Яйця, яйця. Ідіть до мене, ідіть до мене, мої дорогі. Опа, ще одна курочка. О, бачите, як вона загон хотіла? Ту братів і сестер. Так, так, я вас накормлю потім. Якась дурна трохи курочка, любить плавати, бачу. Так, ідіть, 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 ідіть сюди, ідіть, ідіть. Ідіть, ідіть. Сюди, сюди, сюди. Цып, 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 цып. Yes! Все, ви вже мої. Ха-ха-ха, не втікнете, да? Я вам зроблю кришу, щоб у вас було, типа, модно. Все, у вас такий міні-загончик є. Тепер йду далі. Так, ой. О, yes. Блін. Так, кариться, от. Так, тепер мені треба дверки, щоб мене злі зомбаки не з'їли. Та й так до мене не добруться і так, але. Опа. Загончик є, все є. Все, я вже як розвився. І ну хату я поки що буду робити таку. Типа коробки, <laughs> типа, але це не коробка. Це буде так. <laughs> Без. Без того. О, то в мене вже офігенний домик, я вам скажу. Блін, залагало. О, все. Ні, в мене буде в курочок. Коротше, в курей буде ще модніший дім, ніж в мене. А що? Не живуть. Мені м'яско дають. І яйця. Fuck. Все. Курей вже чітко. І той вже той скайп вже замахав. тридцять разів мать Мілан вже якийсь. Не знаю, такий, але пофіг. Треба буде його видати. Так. Робимо тепер покращену сокиру. І йдемо за деревом. А, як же я забув про світло.
Оп, все. У мене вже тепер є світло. Чик, чик, чик і чик. І нашим курочкам теж треба світло. Вони будуть жити в теплі. О, яке в мене дерево виросло. Таке величеньке. Все, одна зламалась. Тепер треба нам ще саженці набити. То побільше би бажано було. Ой, боже мій, знов залагало. О, все відлагало. Блін. То все через запись. Так, ця серія довго буде. Напевно. Стоп. А вот є. Ура. І бачите, от тепер, вроді би, от зараз я вам покажу, як буде, напевно, саджанець ще один може вилетіти. О, бачите? Два саджанці з одного дерева, і це все через той. Через те, що я саджанцем ламаю. Можливо, ще третій. Блін. Ні, третій не випав. Все ж таки. Ой, в мене якийсь ба- стався прикол з тим. З записю стався прикол, коротше, і в мене збило. Так що <laughs> продовжую і грати. Блін, цікаво, де, де воно закінчилось? Нічого. Так. Блін, таке дерево якесь дурне. Таке виросло здоровенне, а вообще, тільки листва здоровенне. Опа, там камінь був. О, глинка! Ммм, радує. Глинка, глинка, глинка. Єс. Може, топором чи рукою. Пофіг. Ой, блін. Так, мені ж треба скло. Блін, злі моби зараз будуть наступати. Так вони вже, вони вже хочуть підійти до мого дому, напевно. Топлюся, топлюся, топлюся. Так, коротше, лягаю спати і закінчую відео. І всім пока, з вами був Снайпер. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Я думаю, вам сподобалось це відео. До побачення. Всім удачі!